Дух українців зараз має бути, та, в контексті того, що дуже багато інформаційних приводів є, здавалось би, таких хороших, але які треба на певний час замовчати для того, аби результат був якомога кращим. Але за вами фінальне слово от в цьому контексті розуміння, та, що ми там дуже легко сприймаємо, і це добре, що ми так легко сприймаємо ці перемоги, насправді маленькі навіть українських збройних сил, але все ж таки, от, та, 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 та.
Як віра може врятувати? Як віра може врятувати сьогодні і особливо тоді, коли дуже потрібно нашим військовим? Можливо, зараз зачепити чиєсь серце, хто ще навіть не молився.
А ви знаєте, а я вам хочу сказати, що я, щоб говорити за віру, то хочу сказати, що якби була здорова віра в Ісуса Христа, то цієї війни не було. Я переконаний, що якби московський патріарх, Московська церква сказали своє ні війні в Україні, війни б не було. В цьому я цілковито переконаний. Тому, властиво, що ця війна є гібридною, вона триває на фронті військовому, нам постачають зброю велику, далекобійну, але цю війну єдиною зброєю не можна завершити, тому що ця війна почалася в умах, у душах людей, які бажали нашого знищення віками. Коли ми прослідкуємо історію Московського патріархату, Москви, як і Росії, тощо, вони мають уявлення, що вони є месіянський народ. І це не є жарти. Противника треба, не можна недооцінювати і не можна переоцінювати. Я дуже добре знаю з середини ідеї Московського патріархату, тому що вчився з його їхніми представниками у Римі. Саме вони там вчилися на підставі договору між католицькою і православною церквою. Що мене дивувало? В них ідея Бога в'яжеться з ідеєю Росії. Тобто Бог існує тому, що існує Росія. І коли я це говорю, я говорю з цілковитою відповідальністю. Ми не думаємо, що там сидять люди в Москві, в Московському патріархаті, які є цілковито безглузді, які підтримують війну, бо вони так хочеться. Вони переконані, що це є священна війна, і що на них Бог поклав особливу відповідальність. І тут я перейду до фактів. В Російській православній церкві є такий святитель, був точніше. Він помер у вісімсот шістдесят п'ятому, тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, Ігнатій Брянчанінов. Світська публіка не зауважила цих слів, але перед війною їх почав озвучувати один з професорів московських богословів, такий Осіпов.
Що сказав цей, цей е, значить, Ігнатій Бранчанінов? Слухайте дослівно. Наш народ повинен і може стати знаряддям генія з геніїв Антихриста, котрий на кінець здійснить думку про всесвітню монархію. Тобто вони реально в церковних колах живуть такою ідеєю.
Та не тільки в церковних, отче.
Я говорю зараз за церковні, оскільки я в них є експертом. Вони живуть ідеєю, що вони є знаряддям Бога. А якщо говорити реально, то я, от ми зустрічаємо в Євангеліях випадки про те, коли люди були опутані злим духом. Як вони поводилися? Їх кидало в вогонь, воду, тощо, їх зв'язували, так? І Христос таких людей оздоровлював. Я, так само, як люди є опановані дияволом, так само є цілі народи можуть бути опановані дияволом, оскільки вони сіють війну, вони сіють ненависть, вбивство тощо. І я вважаю, що недаремно в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у Фатімі Матір Божа з'явилася дітям, які абсолютно не знали про існування Росії, і закликала молитися за навернення Росії. Я сам особисто свого часу це сприймав як якусь, знаєте, образу Бога супроти українського народу, чому ми маємо молитися за навернення Росії. А тому, що перемогти її тільки зброєю звичайною неможливо. Ви бачили, недавно такий був момент, коли патріарх Кирил освячував церкву в Новоросійську і, освятивши там церкву, впав. Так само, як на Януковича вінок. Я вважаю, що це пророчий знак від Бога, коли впаде Російська православна церква Московського патріархату, тобто Московський патріархат, як інституція, тобто я не закликаю до, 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 до вбивства людей, інституція. Саме тоді завершиться війна. Війна не завершиться тоді, коли наші війська, це моє переконання, відвоюють всі території наші українські. Чому? Тому що в головах в них буде далі сидіти ідея війни тощо. Яку роль відіграє московський патріархат? Я йшов до вас і думав, як би унаочнити і дати легке розуміння цього, що я говорю. Стародавній грецький байкар, до речі, винахідник жанру байки Єзип, Езип, він має таку одну байку військового характеру. Я думаю, що вона вам сподобається.
Він говорить про те, що про сурмача. Ми зараз не використовуємо термін сурмач в військовій термінології. А свого часу сурмач – це був, по суті, головний флагман кожного війська, тому що він піднімав військо до бою. І от Єзип розповідає про те, що одного разу сурмач підняв війська до бою і сам рушив вперед і потрапив в полон. Ну, я тільки зацитую один фрагмент. І коли потрапив в полон, військовоначальник сказав йому стяти голову. І ось слухайте слова Єзипа, ну, перекладені е, українською мовою, так, на ходу. Він пішов і каже, що ж ви, батечку, до того командувача робите? Та я ж ні в чому не винуватий, у мене в руках одна сурма, і зброї іншої нема. За що ж мені за всіх нести таку смертну кару? І що йому той відповідає? За те, що ти підняв війська задля нанесення по нас удару. Ти бунтував їх розум навісний, немирно жить на світі між людьми, а кликав їх до бою. Махнув мечем, сурмач наклав тут голову. І далі Єзип підсумовує: підбурювачі воїн кривавих колотнеч, на ваші голови чекає меч. Тепер я не для того це говорю, щоб підняти такі емоції проти московського патріархату. Але мені здається, що ми від дев'яностих років не усвідомили, яку загрозу несе інституція, підкреслюю, не люди, Московського патріархату в Україні. Вона, по суті, є співвідповідальною за війну в Україні. Ми маємо факти, ви сказали, що вони закликали до війни, а ми всередині маємо факти, як священники православні вбивали наших полонених, як ішли на війну. Ми маємо факти ті, що вони беруть участь в військових діях. Але тепер, тепер на тридцять перший рік незалежності,
Отже, повернемося в дискусію. Є декілька фактів, які хочеться проговорити, от прямо які трапилися днями, які дуже болять, і повернемося в історичний дискурс е, теж. От я, я зараз просто поясню.
Ну, от ви сказали.
двадцятого серпня е, російських окупантів автобусом привозять до Києво-Печерської лаври. Там отець е, Онуфрій, очільник Української православної церкви Московського патріархату, співає їм многая літа, дає їм шоколадки, дає їм Біблії, бажає здоров'я, усього найкращого. Йдеться, власне, про російських полонених, так, яких взяли в полон наші українські військові. Е, і якось ця подія співпадає з тим, що я ще додам, що Онуфрій ніяк не реагує, власне, на наших вояків, на українських, ні на яких таких освяченнях ми його не бачили, і слова він також доброго не казав. Зустріч митрополита Онуфрія з цими полоненими російськими військовими дивним чином співпадає з цією ходою На території Хмельницької області, Тернопільської області до Почаєва. П'ять тисяч людей. Від цієї ходи відхрещується Онуфрій, ніхто нібито її не прославляв, ніхто нібито її не благословляв. Взагалі ніхто до того не має відношення, але організувати, отче, таку ходу маєш хтось, тим паче, мали і їжу, знали добре по маршруту, як це все, все було добре організовано. От як це назвати? Московський патріархат, ну, це провокація, чи вони хочуть якийсь реванш взяти в Україні, чи щось довести нам, чи це маніпуляції, чи це, ну, я просто не вірю, що ніхто не міг зупинити цю ходу, десь там виходили, там чи через Волочиськ не дозволяли їм іти і так далі, але мені видається, якщо б місцева влада вийшла і сказала, ви тут не підете, вони б там не пішли, але цього не трапилось. От тепер мені цікава ваша думка стосовно цього дійства.
Я мав то порушити питання, але я продовжу. Ви сказали, а я зацитую слова митрополита Онуфрія.
Угу.
Дослівно. Він зустрівся, це з офіційного їхнього сайту, з полоненими і побажав, тепер слухайте уважно, щоб Бог оберігав усіх людей на полі бою.
Так.
Перед ним стоять полонені російські, і він бажає їм присутності представників державних органів влади, які цю зустріч ініціювали, щоб Бог оберігав усіх людей на полі бою. І це оминуло увагою, ба більше, наприкінці він говорить такі слова. Я цитую з їхнього сайту, прошу. Значить, митрополит Онуфрій побажав зупинення бойових дій, а зупинити бойові дії можна словом любові, а правителям Росії та України потрібно знайти слово любові, яким зупиняється всяке зло. Гарно звучить, правда? А ви знаєте, що це є диявольщина. Чому? Тому що це є маніпуляція Євангелію. Хочу вам пригадати, що сам диявол, спокушаючи Христа на пустині, цитує слова дев'яностого псалма, кажучи, кинься додолу, адже в псалмі написано, що Господь тебе візьме на руки, щоб ти не спіткнув ногою твоєю об камінь. Чому я це говорю? Тому що це не має, я, на моє переконання глибоке, не тут ми не маємо справу з якимось пов'язанням ходи з полоненими, абсолютно ні. Ми маємо справу з системною, продуманою стратегією, стратегією п'ятої колони в Україні, причому дуже сильної, на яку ніхто не наважується поставити в рамки. Коли мова йде про прощі, ви запитали, так? Дивіться, з огляду на воєнні дії було державою заборонено проводити великі заходи.
У Зарваниці Українська греко-католицька церква щороку збирає ну, до сотні тисяч людей на прощу. Цього року заборонили, ну люди приїздили. Що зробили? Поставили блокпости на в'їздах, то навіть один єпископ не міг потрапити, тільки відслужили єпископи літургію. Всюди позаборонили. Коли ж мова йде про московський патріархат, вони кажуть, ми не дозволяли, ми заборонили. Тернопільська влада каже, ми також не дозволяли, але контрзаходів ніхто не робить.
Отче,
Тобто, коли мова йде про інші церкви, то знаходять спосіб їх зупинити. І це не діється тільки тепер. Ми, напевно, на це звертаємо увагу. Пригадуєте, свого часу блаженніший Любомир Гузар закликав державу, щоб держава не пхалася в церкву, бо церква є покликана до інших цілей. Церква допоможе державі зростати, адже церква, як інституція Христова, проповідує правду, справедливість, добро, подолання корупції, милосердя і так далі. Так? Але закликав надати рівні права релігійним організаціям. До сих пір цього не є зроблено, ба більше, я був шалено здивований. Перше, коли в час війни полонених ми проявляємо до полонених гуманізм, це добре. Але слухайте, це вже не є гуманізм. Слова митрополита Онуфрія свідчать про те, що він в присутності представників держави поставив на одному полі бою, на зрівняв гідності наших військових і військових е, Російської Федерації. Це є злочин проти держави, так? Це не є вже церковний, це є аморальний акт з точки зору євангельської, не відреагували. Далі. Ми, мова про цю ходу. Хода сама, тобто про, це не хода, це є, коли ми мова йде про прощу, паломництво, то воно має на цілі змінити людей, перемінити душу, але це є хода, політична хода. І я, який організовував двадцять шість років прощі паломництва до Унева, в яких брали участь півтора тисячі, дві тисячі людей, хочу вам сказати, що це надзвичайно важко під кожним оглядом, але тут ми бачимо, що е, то зовсім не тяжко, ба більше ми маємо охорону е, тої, тої ходи.
Та вони навіть мали їжу, їжу.
Та, але ще не, не про то йдеться. Мене цікавить, е, от, от ви не знаю, що ви задавали собі питання, а наскільки сильна у нас п'ята колона у формі Московського патріархату? Та вона сильніша за російську зброю. Я уявіть собі, де найбільше московський патріархат має вірних, які регулярно ходять до церкви. Як ви думаєте, на сході України? Ні.
В Тернополі десь.
На Закарпатті і у Почаєві.
Угу.
Закарпаття є всіяне монастирями. В монастирі один монах, який абсолютно не є монах, тому що, щоб монахом стати, тримати покликання, так? Але церкви будуються такі, що на них треба мільйони. У мене питання, де беруть кошти? Ще один знак. І я хотів би от застерегти вже наперед, щоб ми діяли на випередження, а не по війні махали руками. Не знаю, чи ви зауважили, що був такий відповідальний за справи зовнішніх відносин Московського патріархату Іларіон Алфеєв. І його через провал на політиці діалогу, його перенесли, немов би за кару, до Угорщини. Ну і він так прощається слізно. А я, який орієнтується в церковних питаннях, я переконаний, що його цілево пересунули до Угорщини. Чому? Тому що Угорщ, відносини Угорщини і України, як ви знаєте, якби не Євросоюз, якби не Америка і НАТО, були би зовсім інші в часі війни. І це є для того, щоб розхитувати ситуацію на Закарпатті. І коли звер... я цілком, цілком свідомо говорю як священник, як богослов, і прошу владу звернути увагу не тільки на рівність, але на Закарпаття, де можуть розхитувати ситуацію, причому різні сили, зокрема та п'ята колона. І коли ми говоримо про, про московський патріархат, про що нам робити, то треба розуміти, що там є структура, яка саме антидержавницька. Від дев'яностих років назвіть мені хоч один крок, як спричинилась Московська церква до будування української державності і до піднесення духовного рівня українців, українського народу. Ви не знайдете. Дозвольте, я закінчу ще далі, бо це дуже важлива річ. На неї ніхто не звертає увагу. Московський, е, Московський патріархат до сих пір має свій центр у Почаєві. Ми про нього говоримо. Почаїв абсолютно напряму підпорядковується не Онуфрію митрополиту, а Москві. Архімандрити назначаються з Москви. Більше того, назначаються люди, які не є українцями, а українці, які вступають до, до монастиря справді з міркувань віри, їх відсилається до Москви. Ще вам хочу сказати, дуже велика частина духовенства Московського патріархату походить з Турківщини нашої, на Львівщині. Там є цілі села, де є священники Московського патріархату. Нагадаю вам, що митрополит Донецький і Маріупольський є родом з Рудна біля Львова.
Отже, зараз стане погано, ну чесне слово кажу.
Ну, я просто, знаєте, я вже мене вириває, бо коли не відкривати правду по імені і не говорити зло, зло, добром, добром, то можна, знаєте, ну, можна дійти, навіяти собі, так само опутатися злим духом.
Вже не...
Злий дух може нас опутати, бо ми будемо тривати в неправді.